Добрий день! З вами сад і садівник Прикарпаття. 26 травня 2025 рік. Проводимо в перерві між дощами, а вони у нас ідуть кожного дня, обробку винограду по 3-5 листку. І це буде наша перша профілактична планова обробка винограду. Чому перша? Бо ми дивимося на розвиток свого винограду і по його росту і проводимо обробки. Можливо, у когось уже була друга або і третя, а в нас перша. Друзі, обробка винограду по 3-5 листку має проводитися по 3-5 повноцінному листку, а не по маленькому листочку з розміром у горіх чи 5 копійок. Кущі з такими маленькими пагінчиками мали б іще пару днів почекати з обробкою, поки їх пагони не підростуть і не наберуть зеленої маси. Та ми вже за одним заходом обробимо і цей кущ з маленькими пагонами і невеличкими листочками. Препарати, якими проводиться перша профілактична обробка винограду, добре, щоб містили у своєму складі мідь, були мідь-вмісними. Ми в себе на винограднику будемо застосовувати препарат Медян Екстра. Даний фунгіцид є ефективним проти таких небезпечних грибкових хвороб винограду, як антракноз і мілдью. Сира холодна погода – це якраз і є ідеальні умови для спалаху цих інфекцій. А щоб запобігти появі цих небажаних хвороб, на винограднику проводимо обов'язкові профілактичні обробки. Мідь-вмісні препарати бажано не змішувати з іншими будь-якими препаратами, тому обробку будемо проводити лише одним препаратом Медян Екстра. А вже наступну профілактичну планову обробку винограду перед цвітінням, сподіваємося, що вона вже буде через 12-14 днів, ми будемо проводити робочим розчином із декількох препаратів. До бакової суміші внесемо фунгіциди Ридоміл Голд проти мілдью, Топаз проти оїдіуму, Свіч проти гнилий і ще додамо якийсь інсектицид від шкідників і кліщів. Це може бути Енджіо, Вертімек, Матч чи Проклейм. Робочий розчин наносимо як на кущі винограду, так і на ґрунт під кущами. Друзі, прошу вас в коментарях поділитися своїми схемами обробки винограду і власним досвідом, як ви доглядаєте за цією чудовою ягодою. Всім щиро дякую за підтримку. До нових зустрічей! Гарних вам і нам урожаїв!